10 серпня. Волейбол пляжний. Великі карателі, друзі. Дякуємо Збройним силам України. Слава Україні, героям слава, друзі. Пляжний волейбол. А тут в натурі пляжний, бо і тут і водичка, і пляж, і молодь, і друзі, зона відпочинку. І ми тут. І можемо бути там, і тут. Команда СМЕШ біля нас і в жовтих футболках команда ДЕМ'ЯНЦІ. Удачі обом командам. А хто там буде, а хто не буде, і на якій позиції буде видно, друзі. 1-0. ДЕМ'ЯНЦІ. Оно-но. Уважно, бо тут скидочки, скидовни. 1-1. СМЕШ. І ДЕМ'ЯНЦІ. О, хороший Рома! Охнув. Охнув легенько. Але доцільно. 2-1. І знов. І знов очко. 3-1.
Руїна. Вона два вже м'яча в аут.
3-1 за дем'янцями.
Тут реально поле маленьке.
Подача дем'янці. Пляжний
Я тільки ці слова знаю.
волейбол. Ох! Хороший.
А якщо вони виграють,
Чудовий.
то той, хто програє, то буде боротися за
І ще. І ще. Не можна остановитися.
Бо це саме
Беруть. Хороший! Що робиться?
Вони з нами так не гуляли.
Що робиться? Півтора минути. Не кидається время. Півтора минути. 2, 3, 4, 2. Рахунок за дем'янцями. Хороша. Хороша атмосфера.
Атмосфера, друзі, бо тут молодь.
Аут.
Тут вже п'ятий прилетів прильот.
Мені поле.
Вболівальники
А, да?
вболівальники переживають за свої команди.
Все, I'm sorry.
Що така не свіжа булочка?
Хто пішов купатися, а хто утримується, бо сонце і вода. Ай, це красиво, друзі. Друзі, це чудово. 6-3. За дем'янцями рахунок. Засинають. По сонцю нельзя спати.
Стой, не розказуй, сядь.
Бо рахунок вже 4-6. Команда СМЕШ. СМЕШ.
Смотря як вони зараз
Чудово. Отскоки. Рома. Бомба! Бомбова.
Коротше, якщо вони виграють 2-0,
Бомба.
ми зразу в ноль уходимо. Якщо в них зараз
Подачка.
А якщо вони виграють 2?
М'якесенько. М'якесенько. 8-4. За дем'янцями. Поки перша партія іде. Іде.
Ні, я дав Сейдону Юлі один дав Саші.
Але ж колись вона підійде до завершення. 9-4. СМЕШ. Оно, Ілоночка. Рома.
Там випічка.
Підскоки. Смеша.
Три штучки.
Підскоки чудові.
Серйозно?
Беруть.
Круто.
І хлопочки. Чудове хлопочки от хлопеньки. Чудово м'якесенько. Рома, прожурочка. Беруть. І тут беруть. І трошки затяжне. Затяжне.
Де мені очки вообще?
Рахунок
Мені ті очі
движеться. І піддвигається. Піддвигається, друзі. До хорошого результату. Будемо дивитися далі.
Красиво.
Оп! Що значить догравати концовочку? Поки не впаде м'ячик. А тут беруть. Що там? 12-6 за дем'янцями. Упорна. До упора гра. Ми це бачимо. Що там? Ох, і ляскіт, і брязкіт. І знов переводи із підводними. Ох, хапунці, хапунці. Чудове.
Не, ми дві рази.
8-14. СМЕШ. Їх ти, перша партія за дем'янцями. Будемо дивитися, друзі, другу. Другу теж захватуючу, захватну партію. Почалася друга партія. І рахунок пішов на СМЕШ. Команда СМЕШ проти Дем'янець. Лонка. Перекидочок. Ох, Блоченка! Чудово! От вам і пляжний волейбол. Тут більше футболу. Дві ножки за секунду. Не може бути. А воно є дві ножки. Подача Дем'янець. Подача знову. Жовтеньке.
Це білі оці, да?
Проти СМЕШ. Беруть.
Це оці?
Хороший
Та й з цими можна.
отскок. Рома.
Вони так.
Контроль площадки. 4 на 4. Чудовий. 2-2. СМЕШ Дем'янці. О, хороший. Хороший.
Але тут вже не пройдеш відкидати ноги по добру. Тут просто кидаєш по мішеньку.
А цей чувак ото буде фотки
3-2, 3-2, бо там табло.
О!
Воно.
Ні, щось.
Воно. Оно-но! Четвертий прильот з Дем'янець.
Боже, який ти важкий.
Да?
Прильот з Дем'янець.
О!
Подачка 4-2.
Ти ще проти халяв? Спасибо.
СМЕШ.
Вона вже почала в поле попадати.
Ой, хороший. Що там?
Нам
Ох, не схотів перелітати.
головне пару партій забрати.
3-5.
Нам
3-5.
Де рука?
Ну так, наверное, ж тобі буде легше на коліно, ніж на <laughs> Який?
Ну да, питав, да. Спасибо. Фу, я весь в чорному, да?
Да, ти
Ох, винос чуть не був.
Чи не було сітки?
Чуть не був винос. Подача. Смеш оцій.
Що ж це вагонія знову?
Що там, дем'янці? Вимудровують. Вимудровують. Вимудре.
А що, я погано сьогодні грав, да? А, понял, хорошо.
Ох, черк хороший, хороший.
Макса не виписав.
Подача. Аут. Оно-но.
Поняла, ні?
І подйом з переворотом. Ох! І кидочки.
Нормально людина поняла. Що ви?
Откидни.
Ну, типа баблки там же шарики і типа рідина, а тут
Що там рахунок? По 6. У нас по 6. А зразу буде інший рахунок. Це я вам обіцяю, друзі. Інший. Беруть і не взяли. Не взяли.
Да. Ну ти її
7-6 дем'янці.
Чи воно за
7-6 дем'янці.
Може, ні, це за оцю жіночку, яка Але я поняла, що вона за той не грала за ті
Ну, мені вообще, слава поменше.
Подача.
Не падає тут добре, якщо ти.
Хороша, далекувато. По 8, е? По 8, друзі. Рівненько, рівніше немає. А треба дем'янцям забирати другу партію. Треба і смешовцям ця друга партія, щоб потягнути третю.
Ото тільки на цій стороні поїхав.
Погано, що сітка не відбиває. Сітка взагалі така стрьомна, що
Сітка не на каунтер.
9-6.
кажу,
За дем'янцями.
вже програш.
А то вона просто покотилась по тій сітці.
Ага, чіпила.
Що там?
Віталіка тоді один раз.
Хороший!
Захід на
Хороший Рома. І скид хороший.
А, і ніхто нічого не казав? Ні, це може хто це сказала, він
О, прозівали трошки.
Сітка була! Була сітка.
Але вважається, якщо воно вже вдарилося його рука, то це ж не сітка.
Ні. Він, типа, вже в польоті вдар, ну, він до м'яча і там сітка. Короче, не знаю, як його об'яснити.
Ні, тут всі кричать, що сітка, значить що сітка.
Ні, сітка була.
Ну, воно видно.
Це вже не раз не сітка.
Просто мені коли сказали, це не сітка, кажу, так як не сітка, я кажу, не сітка. Сказали, що так не.
Ото чудово. 11-9, друзі. Дем'янці. Поки ведуть. І забирають 12.
Лінія взагалі прикольна.
Очечко, хай воно й поганеньке, але 12, друзі.
Рома, от дивіться, вона тепер не подасть щас.
Перерив. 12-9.
Не нагнітай.
Дівчатка. І
На каш.
10-12. СМЕШ. Команда і дем'янці. Друга партія. Хто її потягне?
Чи напрягатися, я не знаю.
Хто потягне?
О. А.
Не додому. Ова! 13 очко за дем'янці.
Ноу-хау.
13.
13.
Хоч щось, якийсь контакт з'явився.
Так ми нічого не боремося, дивись.
Яке воно блискуче. Те очко виблискує. І 14, друзі. І 14 контрольний. Контрольний м'яч. 14 дем'янці. СМЕШ. Ох, чудово! Але як тільки стараються смешовці, але дем'янці виривають і другу партію. І йдуть далі до медалів. А якого гатунку будемо дивитися, друзі? Будемо дивитися, хто, де, коли, як. Дякуємо обом командам, дякуємо Збройним силам і організаторам турніру.
Чудово. Переяславська міська територіальна громада, Великі Карателі, пляжний волейбол, друзі. Оно настоящий пляжний. Ой. Туди пляж і відпочинок, і спорт.